Казка про мрію саламандри, яка була сильніше, ніж поради. У затінку великого вологого лісу жила саламандра Крушал. Вона любила тишу і спокійні прогулянки під дощем. Але одного дня в її серці з'явилося щось нове – бажання навчитися танцювати. Так, щоб кожен рух був легким і виразним, немов краплі дощу, що танцюють на листочку. «Що?» – здивувалися інші саламандри. «Навіщо тобі це? Ми ж не танцюємо. Що скажуть жаби, що подумають птахи?» Крушал спершу засумнівалася. Їй було ніяково навіть уявити, як вона стане посеред галявини і закрутиться у вихорі рухів. Але потім вона подумала: якщо моя дія відповідає моїм цінностям, мріям чи цілям, чужі думки стають другорядними. А що я скажу собі, якщо цього не зроблю? Відповідь прийшла миттєво. Скажу, що злякалася. І цей жаль звучатиме в мені гірше, ніж будь-які насмішки. І саламандра почала тренуватися. Щодня, коли ніхто не бачив, вона вигадувала нові рухи під дощем, у тумані, під шелест листя. Її лапки ковзали по вологому моху, хвіст допомагав балансувати, а серце билося у ритмі власної мелодії. А потім настав день, коли вона вийшла на галявину після дощу і затанцювала. Її рухи були незвичними, але справжніми, і в них було стільки радості, що навіть птахи на мить замовкли. Усі здивовано дивилися, але найцікавіше сталося потім. Маленькі тритони підійшли і прошепотіли: «Крушал, ти така смілива, навчи нас!» І саламандра зрозуміла: найважливіше не те, що скажуть інші, а те, що ти скажеш собі, коли зробиш крок назустріч своїй мрії. Значинка. Коли ти слухаєш своє серце і обираєш те, що тобі близько, чужі слова втрачають силу, а твій танок стає справжнім.